У Мукачеві відкрили фотовиставку «Закарпаття і війна. Два непрості роки», організовану Ужгородським прес-клубом. На виставці представлено 50 робіт 10 закарпатських журналістів та фотографів, які з перших днів війни фіксують події в області. Це вже друга виставка за цей час, якою закарпатські фотокореспонденти та журналісти прагнуть показати життя регіону в умовах війни.
Ужгородський прес-клуб відкриває в Мукачеві фотовиставку під назвою «Закарпаття. Два непростих роки». Це роботи наших фотокореспондентів, фотографів, які впродовж останніх двох, навіть більше 2,5 років фіксували всі події, які відбувалися в області з початку повномасштабного вторгнення. Це і наші кордони, і волонтери, і допомога. Взагалі про те, як жило місто, і міста Закарпаття, і блекаути в нас є, і знесення пам'ятника радянському воїну на кордоні з Словаччиною. Тобто ми хотіли показати, як все-таки тилове Закарпаття переживає цю війну. І не просто переживає, а працює, допомагає. Це робота 10 фотографів, здебільшого ужгородських. Це і Сергій Гудак, і Денисенко Сергій, Наталія Боднар, Антіла Федик, Володимир Хила, ну і інші.
Декілька з представлених фотокартин належать журналістці Ані Семенюк. Вони зроблені в процесі роботи над репортажами, але є й такі, що з'явилися випадково, розповідає дівчина, яка вже більше 10 років працює у цій сфері.
Вони зроблені в процесі моєї журналістської роботи, коли ми їздимо на якісь репортажі, коли спілкуємося з героями. Є кілька історій військових, які отримали травми, не здалися, тримаються, продовжують жити, показують прикладом своїм власним, як можна справитися з труднощами такими. І ну, це були дуже класні, дуже теплі якісь зустрічі. Я завжди була після них така дуже вражена і, ну, надихалася цими людьми. А це фото спонтанно зроблене. Сезон цвітіння сакур. Ну і воно так відображає наше життя, да? Коли ми бачимо, все квітне, все чудово, все ми каву п'ємо, купуємо, але разом з тим війна триває. У нас дуже багато війни в житті. Просто не всі це помічають, на жаль.
Фотографії розповідають про життя Закарпаття протягом більше ніж 2 років війни, допомогу людям, військовим, прихистки. На жаль, дедалі більше фотохроніка подій, які фіксують журналісти, поповнюється світлинами прощання з полеглими героями.
Побільшало сумних подій. Так? Частина виставки поповнилась роботами якраз про поховання, про нагородження посмертно героїв. І це і Ужгород, і Мукачево, і інші міста. Так само Одна з тем – це протезування військових. Якраз тут можна побачити і Протез Foundation у Сваляві, де допомагають військовим. Тобто фотографи якраз відтворюють ті події, які продовжуються, на жаль, в нашому житті через війну.
Мукачівців та гостей міста запрошують переглянути виставку та відчути настрій, який передали у своїх роботах фоторепортери.
Фотографії з переселенцями. Я одна з них. Думаю, о, це хтось схожий на мене. <laughs> Так. Дуже поважаю волонтерів, тому що вони насправді роблять дуже багато чого. Як би там не було, яка б ситуація не відбувалася, і блекаут, і просто захід України дуже допомагає. Війна – це дуже сильно, війна – це дуже погано, але є якісь моменти, які можуть надихати на такі фотографії.
Виставку вже мали змогу переглянути жителі та гості обласного центру у Палаці культури і мистецтв. Фотографії експонуватимуться протягом 2 тижнів. Після Мукачева їх презентують в інших містах Закарпаття.